Півмільйона доларів і лише півроку на збір. Трирічна Емілія потребує дороговартісного лікування. Дівчинка бореться з агресивною формою раку – нейробластомою. Аби знайти потрібну суму, колеги та студенти одного з коледжів Ужгорода, де викладає батько малечі, організували благодійний ярмарок. Просто неба у самому серці міста на площі Театральній розгорнули наметове містечко.
Ми готували тістечка картопельки і е, желе робили. Е, на жаль, його не сильно розкупили, але це не важливо, е, тому що багато хто з людей, е, коли вони чують, що це на благодійність, е, в них з'являється бажання не купити те і з'їсти, а просто віддати гроші на благе діло. Стараємося і залучаємо бага-, стараємося залучити багато людей. Багато хто готував вдома, всі стараються принести щось своє, те, що вони робили своїми руками. Тому що в магазині можна, кожен сам собі може піти купити, а щось домашнє – це завжди смачніше, приємніше і е, зазвичай е, хтось любить просто сам це робити, випікати і робити щось цікаве. Там проводиться майстер-клас, можна розмалювати глазур'ю своє печиво, ну, додому забрати. Е, Картини малювала дівчинка, казала, що власноруч дуже гарно малює, старається і взагалі принесли всі, хто що міг.
На ярмарку продавали, крім домашньої випічки, вироби ручної роботи, прикраси, напої та сувеніри. Акція об'єднала небайдужих ужгородців, гостей міста, волонтерів, молодь. Адже кожна копійка, зібрана під час заходу, це крок до одужання маленької Емілії.
Завжди стараємося якісь такі благодійні акції робити стосовно зборів для наших Збройних сил України. Але наразі виникла ідея у наших студентів, що саме цей благодійний ярмарок присвятити для того, щоб ми максимально збирали кошти для трьохрічної Емілії. Адміністрація та викладачі вирішили підтримати наших студентів у такій ініціативі. Ну і таким чином ми сьогодні тут всі разом зібралися. Хочу сказати, що долучились як викладачі, так і студенти всіх курсів. Так? Тобто, хто вміє пекти, той пік, хто вміє малювати, <laughs> малюємо, розмальовуємо пряники, бісером так, різні вироби створюємо, плетемо іграшки, хто що вміє, так всі максимально згуртувалися.
Наразі Емілія перебуває в Польщі разом з мамою та старшим братом. Дівчинка готується до чергового етапу лікування.
Діагностували це в середині грудня минулого року. Дочка пройшла вже вісім хімій, хіміотерапій, після цього їй зробили операцію, вирізали головну пухлину. Тепер вона ще проходить додаткові хімії перед пересадкою кісткового мозку, який буде імунотерапія.
Щоб вона видужала. Після повного видужання вона, ми збираємо кошти на лікування в Америці, зокрема на вакцину, яка називається нейробластома. Це повністю весь курс лікування, обстеження, всі процедури складають близько п'ятсот тисяч доларів.
Батько Емілії каже, завдяки колегам і студентам та небайдужим людям наразі зібрали шість відсотків потрібної суми, за що дуже вдячний. Проте ще потрібно чимало, а часу обмаль.